Чи справді у Дональда Трампа є мирний план для України?
Та є мирний план. Ні, неправда. М-м. Та ну ні, неправда, слухайте, нафіга тому Трампу та Україна? Перестаньте, ні. Немає. Він е, увагу до себе привертає, тому що в нього є наміри на якісь внутрішні процеси, які будуть відбуватися в Америці досить швидко. І знаєте, він е, вважає, що ну, це проблема, мабуть, всіх імператорів перевернутих, тому що він вважає, що тільки він е, найхитріший, найрозумніший, зараз він всіх тут е, скрутить і обкрутить, але йому якось підпортять його дуже впевнену та пихату позицію. Ні, це неправда.
Чи є механізми ядерного роззброєння Росії, до якого закликав Зеленський під час свого візиту в Штати?
Плану немає, наміри є, мрії є, розуміння технічного немає. Є дуже велика така навіть, знаєте, як програма. Ми в цю програму навіть будемо вкладатися. Ми не просто будемо вкладатися, ми будемо долучати до цієї програми розробки саме механізму. Але це буде, знаєте, як, ну, це сядемо, ми з вами поговоримо. От приблизно так це буде, на жаль.
Чому в Укренерго впевнені, що довготривалих вимкнень світла цієї зими вдасться уникнути?
Я б не сказала, що вони впевнені, я б більше схожа на те, що вони сподіваються, що це станеться, тому що я не бачу тут впевненості, тут мрії, сподівання, бажання та а, підготовка. Тобто, дивіться, е, схоже на те, що вони підготувалися е, тримати оцей баланс, тобто тримати е, під контролем ситуацію, е, з якимось, знаєте, погрішностями, я не знаю, як це буде правильно зараз сказати, тому що, ну, тобто на сьогоднішній день картина виглядає так, ніби повинно впоратися. Тобто я не можу сказати, що вони в цьому впевнені. Ні, вони на це більше сподіваються. А чи це дійсно так вийде, що ми зможемо уникнути цих відключень? Будуть якісь збої, але вони будуть не мас, ну, не масовані, вони не будуть, знаєте, такими нав'язливими. Ні, ну, тобто більш-менш ситуація буде контрольована, і все ж таки держава та Укренерго буде піклуватися про те, аби вон, аби все працювало за графіком, за планом, за прогнозами. І, в принципі, це так і вийде, тому що, ну, будуть намагатися спричинити шкоду наші вороги, але не вдасться їм цього зробити.
Чи позбавлять Росію членства в Радбезі О О Н?
Да. Не в найближчий час, протягом трьох-чотирьох місяців е, будуть вони розтягувати цю ситуацію, будуть, будуть чекати. Знаєте, таке відчуття, ніби вони е, шукають якийсь, чи то закон, чи то якусь е, зачіпку, знаєте, щоб е, саме за це позбавити. Тому що на сьогоднішній день чомусь Росія має повне право там знаходитися. Про це домовлено, про це є, ну, тобто це все правильно відбувається. І на сьогоднішній день чекають, шукають якусь зачіпку, аби це сталося. І це станеться, але не протягом місяця, ну, три-чотири місяця. Можливо, це до кінця року, можливо, ця подія станеться.
Що мав на увазі Дуда, коли порівняв Україну із небезпечною тонучою людиною?
Знову, це, це промова лідера держави, яка дуже багато чомусь вклала грошей і замість нічого не отримала. Тобто тут знову зацікавленість у власних інтересах, тобто це не проти України, це за Польщу, то вони, вони печуться, знаєте, більш переймаються. Що мав на увазі? Мав на увазі, що війна в Україні принесла багато збитків усьому світу, і Польщі в тому числі, і саме про це і мав на увазі Дуда, тому що процеси тривають, змін ніяких вони не бачать, кошти вкладаються, допомога надається, зупинки не бачать. Тому тут, тут вони переймаються саме за бюджет та за стан самої країни Польщі.
Чи справді в Польщі планують відмовитися від допомоги українським біженцям?
Зараз іде залякування, зараз ідуть торги, зараз іде намагання продавити своє. Я не бачу, що повністю відмінять, але до цього все ж таки прийде. Угу. Так, до цього все ж таки прийде. Все ж таки Польща припинить підтримку українських громадян, українських жінок, дітей, чоловіків тощо. Але найближчим часом якось е, поріже, от поріже допомогу, чи то поріже, тобто якось на дрібні якісь шматочки буде розбивати, будуть намагатися змінити реальність, будуть щось обіцяти, але дії не буде. Зупинка, дійсно зупинка, і все ж таки Польща почне, знаєте, як дотримуватися, по-перше, своїх інтересів. Тобто тут карта егоїзму мені каже про те, що якось Польща дуже так досить налаштована, ну, не friendly стосовно цих виплат підтримки.
Чи вдасться подолати кризу у міжнародних відносинах з Польщею протягом найближчого місяця?
Ні, на жаль, я не бачу поки, що зможемо подолати кризу. Тут навпаки мені показує, що протягом найближчого місяця ми отримаємо що, ще якусь, чи то зраду, чи якусь таку, знаєте, не дуже, не дуже порядну якусь ситуацію стосовно Польщі. Навпаки, мені показує, що криза, криза буде рости. І криза буде рости, ще щось Польща нам вчудить, отак хочу сказати. І я хочу нагадати, що ще весною ми дивилися якийсь ефір, і мені показали, що країна, яка дуже сильно, на яку ми сподіваємось, яка дуже нам допомагає, ми з нею закінчимо відносини. І нехай це, звичайно, буде не на, не назавжди, але все ж таки це дуже схоже на те, що все ж таки Польща.
Чи вдасться налагодити постійний рух вантажних суден Чорним морем найближчим часом?
Ні, не вдасться. Не вдасться, не можуть домовитися, не можуть дійти е, згоди, знаєте, на е, цікавих для усіх умовах, тому що маємо обмеження, обмеження маємо досить такі масштабні. Ні, рух буде відбуватися, він буде відбуватися невеликими партіями чи невеликими суднами, тобто це буде відбуватися. На жаль, я не бачу, що до кінця року вдасться налагодити, тому що знову ж мені показує, що буде трансформація цієї е, системи, буде е, передомовленість і будуть намагатися знайти інші шляхи. Але як би то не було, е, все ж таки рух буде, і ну, ми навіть якісь отримаємо з цього плоди. Щось ми знайдемо, щось ми якось зможемо. Невеликими дозами, невеликими порціями, але, на жаль, я поки не бачу, що все вирівняється.
Як пройшло перше засідання у форматі «Рамштайн» за участю новообраного міністра оборони Умєрова?
Відбулася зустріч досить емоційна, по-перше, тому що я не можу сказати, що він з усіма е, знайомився, тому що тут зустріч друзів, тут зустріч знайомих, так, тут е, зустріч відбулася майже так, як ми і очікували. Тобто, дивіться, ми не очікували на якісь величезні результати, ми не очікували на якісь там яскраві домовленості, але е, тут була не тільки знайомства, тут була зустріч друзів, ну не друзів, я це вже так, не друзів, ну тобто знайомих, люди знайомі, люди знайомляться, когось відкинув він, я кажу саме про Умерова, тому що він якось досить в жорсткій позиції знаходився на цій зустрічі. Я не можу сказати, що він тут був як новенький, чи він як маленький себе відчував. Ні. Людина досить впевнено себе почувала, людина досить з чіткими якимись питаннями зверталася до інших людей. Домовленості тут жодних не відбулося, але якісь побачили якісь можливості, побачили якісь виходи з якихось ситуацій. Я не можу сказати, що вони стосуються саме війни, вони більше все ж таки про майбутнє, про майбутні якісь економічні, військово-економічні можливості України. Але це все в планах, це все в намірах, це все на майбутнє. Отже, зустріч пройшла приблизно так, як Україна і очікувала. От як ми не очікували багато від цієї зустрічі, так ми багато від неї не отримали. Але все ж таки ми є переможцями на сьогоднішній день, тому що могло статися щось гірше, але от якось, знаєте, в правильний час прибрали людину якусь, яка могла завадити планам, намірам, чи то прибрали зустріч, чи то взагалі прибрали якусь країну в останній час, тому, ну, в останній момент, знаєте, от перед зустрічю. Тому е, відбулося нормально, не, не сподобалось е, Україні те, що вона побачила, е, які вона побачила реакції та яку вона побачила готовність до е, спілкування. Але є такі чіткі е, розуміння, в яку сторону працювати. І будуть працювати. Все добре, все за планом.
Чи буде ефективно працювати ай ті-коаліція, яку створили в рамках формату «Рамштайн»?
Ні, не буде. Е, не буде. Не бачу я тієї ай ті-коаліції, про яку заявили, тому що це більше йде в намірах, це йде більше якась така прихована діяльність, яка не має великого масштабу, тому, на жаль, ні.
Чому російські війська сконцентрувалися на атаках по Нікополю?
Тому що можуть, тому що є можливість, тому що є набої, тому що є... Ну, таке відчуття у нас стільки всього, що ми просто можемо це робити. Чому ти це робиш? Бо можу це робити. Знаєте, там якось е, не просто їх... Е, в них є можливість, а вони чомусь відчувають себе досить захищеними. Можливо, мова йде саме про Енергодар та е, ЗАЕС, що вони так себе досить певно відчувають. Навіщо вам Нікополь? Покажіть мені, що вам хочеться? Вони захищаються, вони захищають свої... Ем... Тобто ми будемо бити звідти, аби ви звідти не змогли навіть нам ні то, ну, не просто не, нічого заподіяти, а тут навіть подумати про це не могли. Ну і поки їм вдається, на жаль.
Але знову мені показують, що скоро ця ситуація зупиниться. Не скажу скоро, коли, от правда, не хочу, тому що, тому що тому, тому що я постійно бачу, що ось ось закінчиться, а воно все не настає, не настає. Мені так само від цього боляче, як і тим, хто мене дивиться.
Чи підготували вже наступника для Кадирова на пост президента Чечні?
Ні, ще не підготували. Вибирають, перебирають. І от дивіться, знову мені показують, що коли повідомлять про цю башту та про відлюдника, е, потрібна якась одразу зміна картинки. Тобто ми вам розказали про сумну новину, а тепер увага, радість, радість. А радості поки нема, тому зараз ця ситуація закрита, е, тому зараз цю інформацію тримають, ну тобто тримають, аби вона не розповзлася. Е, На сьогоднішній день я не бачу, що є замінити ким його. Чи знайде до кінця місяця, давайте так, до жовтня, до кінця е, вересня, чи як нам краще подивитися? Да, давайте до, до кінця жовтня, чи знайдуть заміну Кадирову? Да, знайдуть. І це буде хтось, хм, зрозуміло, дивіться, хтось е, намагається з його родини очолити якусь посаду, родина, е, найближче оточення, ну тобто хтось біля-біля, зовсім біля нього. А буде так, що когось пришлють, тобто хтось приїде, аби стати е, головою. Отже, на сьогоднішній день ще вибирають, ще міркують.
Чи справді Туреччина закуповує у Росії крадене українське вугілля?
Ні, неправда. Ні, неправда. Ні, неправда. Ну, ні, це неправда. Це неправда.
Чи заборонять у всій Європі перетин кордону на авто з російськими номерами?
Ні, я не бачу, що це вся Європа підтримає цю ситуацію. Давайте так, чи будуть авто на російських номерах заїжджати в європейські країни протягом до кінця року? Ні, по всій Європі цього не станеться. А будуть країни, і ви знаєте, скажу так, вони нібито і не приймуть цю, ці закони. Тобто, знаєте, на державному рівні, можливо, щось і будуть, якісь печатки, якісь офіційні заяви, але я не бачу виконання цих законів, і я не бачу, що це піде далі, аніж інформація. Чи реалізуються ці закони? Дайте я окремо списаю. Ні. Ні, вони остануться в мріях, вони остануться в планах, тобто я не бачу реалізації цих заяв.
Чому Україна відмовилася від постачання однієї партії танків «Леопард один»?
Чи відмовилась Україна?
Отак я навіть спитаю, тому що я не бачу, що тут хтось від чогось відмовився. Мені навпаки показує, що все отримали, отримали те, чого бажали, отримали для військових, отримали те, про що було заявлено. А, знаєте, що там було? Це не про відмову, це про нестачу, тому що тут схоже на те, що повинно було приїхати якась кількість, а приїхала тільки частка цієї кількості, і щось саме про це була мова, не про відмову. Ні, ми все отримали. Ми все отримали.
Чи справді Данія, Чехія та Нідерланди домовилися про надання потужної спільної військової допомоги Україні?
Ні, це неправда. Там мені показують, що один чоловік робить заяву з якимось такими, знаєте, гарними намірами. Тобто ми якось... Тут, знаєте, як намагання використати ситуацію більше схоже саме в інформаційному полі, тому що е, чоловік робить заяву, але за цією заявою нема обґрунтування. Тобто воно так на, ну, на, на емоціях, на демонстрації, на аби увагу привернути, якось так. Не домовились, не домовляться, і такого взагалі я поки не бачу. Навпаки, будуть розмови про якусь, про якісь поїздки, тобто якісь країни будуть з'їжджатися, аби е, обговорювати про допомогу. Я не бачу, що її поки хтось надасть, тому що ці країни, які ми зараз розглядаємо, ну якось їм не дуже є чим ділитися на сьогоднішній день. Тому е, сьогодні вони всі в очікуванні процесів, які відбуваються всередині кожної країни.
Навіщо Шойгу особисто прибув до Ірану?
Так, по-перше, навіщо Шойгу літав до Ірану? Вони, він хоче, вони хочуть отримати якийсь новий захист. Я питаю, це захист про військових? А мені кажуть, ні. Таке відчуття, знаєте, ніби вони як плацдарм для відступу якихось людей. Про це розмовляли, тому що тут йдеться саме про людей, тут йдеться про безпеку, захист і ну, намагання заховати, приховати. І знаєте, що це? Це не так приховати людей, аби їх врятувати, як їх заховати, аби вони не відблискували та прибрати їх, ну, як з ефіру, знаєте, там їх сховати, нехай вони там сидять, як ото, ну не знаю, можливо, за грати їх туди сховати, тому що людей, яких ховають, їм якось не дуже це подобається, тому що вони просто очікують, коли це завершиться. Про це була розмова, про це, навіть про це була розмова в фінансовому зрізі, тому що тут саме про скільки, чи, скільки це буде коштувати, чи як ми можемо про це домовитись, що на що обміняти, там про якісь гроші, про якісь обіцянки, які Іран давав, можливо, Росії стосовно ряту, ну, як рятування людей. От, от щось про це йде, тому що це навіть не про зброю, а це про майбутнє і про якісь... Щось ви нам повинні, щось ви нам обіцяли. Частину дали, а частину все тримаєте і ніяк не дасте. Як залишився Шойгу? Незадоволеним. Незадоволеним. Він поїхав звідтіля. Якщо ми кажемо про військову допомогу саме, да, там про шахеди ці, там, чи про те, що вони е, дають Росії, то незадоволення. Стосовно заховати людей, домовились. Ну, домовились, так, домовились.
Чи реально створити хаби з українським зерном в країнах Африки, як це пропонує Зеленський?
Так, реально. Дійсно реально. І, можливо, саме про це і розмовляв керівник нашої країни з керівниками ПАР Кенії, тому що тут саме про це і, е, тому що знову, ну, схожі карти, тому що тут карта підтримки, е, карта намірів, карта бажань виходу. Це навіть не просто реально, а це дійсно вихід з тих обмежень, в яких на сьогоднішній день ми е, знаходимося. Тому, ну, це дійсно можливість нам е, розширити свої статки. Так. Це реально, це буде, про це е, будуть працювати, про це будуть домовлятись, і це, це відбудеться, але це відбудеться не зараз, це відбудеться протягом, ну, не більш, не менше двох-трьох років, тому що дуже багато якихось таких державних процесів повинно пройти, аби можливо було це втілити в життя. Але це буде. Це буде. Дивіться, ми спробуємо, ми це зробимо, ми якийсь час навіть цим покористуємось, заробимо, і ми заробимо, і а країни Африки зароблять. А потім вони себе якось нечемненько поведуть, І ми пере, ну, перестанемо з ними працювати.
Навіщо Зеленський зустрічався з лідерами ПАР і Кенії?
Це нова спроба, це спроба оновити від-, стосунки, якось по-новому домовитися про те, що вже є між нами, тому що між нами щось є, між нами якесь майно, між нами якісь домовленості, між нами якісь відносини. І це про оновлення цих відносин, які вже є. Ну, тобто вже щось відбувається між нашими країнами, і про це йшла мова. Я не знаю, чи може Україна а, пропонувати пар вигідні, пари Кенії вигідні якісь контракти, е, на яких вони зможуть круто заробити, але про це йшла мова. І Зеленський, е, знаєте, як говорив, яке сім'я, велике яке сім'я, тобто як спираючись на когось, на когось міцнішого та більшого та старшого, намагався домовитися про, ну це, знаєте, якось, от ми вам потім дамо заробити, ми будемо щось робити, і ви на цьому так само заробите. Тобто це якісь перемовини, вони не так про конфлікт, вони не так про війну, як вони про стосунки саме економічні між нашими країнами, тому що вже щось є, е, про яке потрібно домовитися, передомовитися, аби воно почало е, приносити задоволення і нам, і їм, е, тому що сьогодні воно не працює. От саме е, про це більше мені показують. А стосовно військової ситуації, були в них розмови чи ні? Не, нічого не досягли. Ні, ну, не, немає ресурсу в них в цьому питанні е, щодо нашої країни.
Чи справді українські спецслужби атакували П В К «Вагнер» в Судані?
Вагнера в Судані. Чи був удар Вагнера в Судані? Давайте спочатку це спитаємо. Чи був удар по Ч В К Вагнера в Судані? Ні, цього не... Ні. М-м. Ні. Ця інформація мені показує, що вона не співпадає з дійсністю. Було, як, була якась подія, чи має П В К Вагнер до цього відношення? Ні. Вона не пов'язана з П В К Вагнер, та подія, яку видають за цю.